Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ, бюджетний кросовер на повному приводі Chevrolet Trax або Chevrolet Tracker в червоному гарному кольорі, на оригінальних дисках, на новій зимовій гумі, на класній комплектації з датчиками світла, з датчиками дощу, з круїз-контролем, мультикермом, управлінням магнітолою, електропривідом сидінь, комбінованим шкіра плюс тканина, всі електросклопідйомники, центральний замок, додаткова сигналізація, електрорегулювання зеркал, максимальна акустика Bose, яка можлива в цьому автомобілі, автоматична коробка передач, кондиціонер, пічка, максимальний дисплей, також присутній у нас люк, підлокітник для задніх пасажирів, великий багажний відсік, повний привід, автомобіль дійсно прикольний та класний. ЛТ на повному приводі, переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Також безготівковий розрахунок з ПДВ, ну або Trade-In. Запрошую вас на тест-драйв до нашого автосалону.